На 1000 гектарів він викрив грандіозне розкрадання земель у Пущі-Водиці, а тепер за ґратами. Замість обшуків у злодіїв Генпрокуратура прийшла до підполковника міліції і ув'язнила його за професійну роботу. Офіцер за ґратами другий місяць. Що протизаконне шукають у житті Єгора Бодрова 9 слідчих і 14 прокурорів. У детективній історії розбирався Ігор Шумик.
Наши трое детей.
Вона показує сімейне фото, де господар родини в обіймах трьох дітей. Але така родинна ідилія перервалася більше місяця тому. Почалося з того, що в машину міліціонера підкинули гранату.
К нему на почту пришло предупреждение, чтобы он проверял, но был тщательным, проверял там машины все, то есть потому что могут что-то подкинуть. Нашел в машине у меня, на которой я приехала на дачу к своим детям, гранату, патроны. После чего как бы, ну, он понял, что все-таки это очень серьезно.
Після такого чоловік одразу написав заяву до СБУ. Втім, розслідувати інцидент не поспішають. Натомість серйозно взялися за самого підполковника. Його затримали, звинуватили в розбійництві і вимаганні.
Без постановы, просто вот группа «Альфа» приехала и задержала его как особо опасного преступника.
Тут дома, да? Апеляційний суд столиці на початку грудня вирішив, що тримати Єгора Бодрова під вартою немає підстав. Відпустили під домашній арешт. Утім, йому так і не дали вийти з ізолятора.
Підставами затримання є інформація ГУПКО СБ України про те, що ви можете сприяти діяльності терористичної організації Донецька Народна Республіка.
Це кадри з-під Лук'янівського СІЗО. За ідеєю слідчих, підполковник співпрацював з терористами, хоча був у слідчому ізоляторі.
Кримінальне провадження щодо мого підзахисного розслідується групою слідчих в числі 9 слідчих і 14 прокурорів. Однак розбой та розбійний напад та вимагання ґрунтуються лише на показання одного потерпілого, а сприяння у терористичній організації ДНР на показаннях лише працівника СБУ, що можна розслідувати такою групою осіб.
За словами адвоката, такої численної слідчої групи немає в жодній справі про розслідування злочинів проти активістів Майдану. Рідні й знайомі Бодрова знають справжню причину його переслідувань. За міліціонера серйозно взялися через професійну діяльність. Він розслідував відчуження земель державного підприємства Пущі-Водиці і, мовляв, забагато знає.
Ми присутні були як свідки, там слідчі кажуть, що ми можемо, нам вказівка зверху.
Как правило, Ну, людям, которые много знают, просто таким образом закрывают рот. Вот и все. Хотелось бы, чтобы его кто-то услышал действительно.
Ще у вересні мали розпочатися масові обшуки підозрюваних посадовців. У справі про розкрадання близько тисячі гектарів земель на околицях Києва фігурують десятки чиновників часів Януковича. Але в останню мить надійшла команда «Відбій». Із керівництвом Генпрокуратури домовилися, переконаний правоохоронець.
Мной была проведена работа, было установлено, что Герасимюком и компанией Даниленком и так далее было получено за решение ряда вопросов предварительно до этого 1 миллиона долларов за приостановление и, скажем так, затишье по делу. Через адвокатов они по договоренности должны были получить 50 гектаров земли в районе окружной из этого же объекта с перспективой реализации за 5 миллионов долларов.
Ще до свого затримання Єгор записав кілька відеозвернень, де прогнозує свій арешт. Водночас він називає імена крадіїв землі, а також дахувальників з Генпрокуратури.
Вчера мною была получена угроза от неустановленного лица поздно вечером. Из серии «Молчание золото». Ценишь семью, а будешь сожалеть о семье. Если со мной что-то произойдет, либо с членами моей семьи, я прошу уделить особое внимание всем тем фигурантам, о которых я заявил в их отработке.
Нині слідчі Генпрокуратури знову подали клопотання, щоб подовжити термін ув'язнення Єгора Бодрова до 26 січня. Доказів його провини не наводять, але переконують, вони десь є. І все ґрунтується на якихось домислах.
Я с этим категорически не согласен. Все, что я могу сказать, это то, что дело абсолютно законно расследуется, и на данный момент все основания для повідомлення особі про підозру наявные.
І чи це не пов'язано із справою про відчуження землі в Пущі-Водиці? Що це замовна справа керівництва? Свідок звернувся до Генеральної прокуратури і чекає на офіційні коментарі керівництва. Зокрема, нас цікавить, чому від вересня так і не відбувся жоден із кількох десятків запланованих обшуків у причетних до розкрадання земель Пущі-Водиці. Також відкритим залишається питання про наявність доказів проти Єгора Бодрова і старі методи оновлених СБУ і прокуратури. Міліціонер тим часом замість розслідування резонансних злочинів й далі сидить за ґратами, а його сім'я хоче справедливості. Ну як, надієтесь, що все-таки все закінчиться добре?
<laughs> Ну так, я ж дружина, мати трьох дітей. Ну, в мене нема вибору.
Ігор Шумик, Андрій Грищенко, НТН.